Раз лайк па.
Сьогоднішнє число. Контрольна робота. Контрольна робота з біології. Знайдіть організм, який ще не дослідило людство. Мені Нова пошта написала, що мій заказ під дверями.
Ти сам собі пишеш?
Ні. Ні, реально Нова пошта з України, а я Нова пошта за кордоном, розумієш? А чо в мене нова. Стоп, а чо в мене посилка має бути під дверми, якщо я заказував на відділення? Що?
Тож я постарався.
Ти насрав мені під двері. Та не, я ж тебе найду, я тебе заставлю прибирати тут.
Це пам пам. Давай зараз від тебе направо. Та-та, та-та, та-та.
Я тупий, я згадував, де право.
бачу на карті, як ти коротився жорстко.
<laughs> Я тупий. Алло.
Підожди мене, людину.
Ти підер?
Що?
Ти підер?
А чо?
Я питаю тебе.
А, ти мене питаєш? Я думав, це вже відповідь була. Кажи чесно, ти Сігма?
Що? Це ти Сігма, Данил. Перед дівчиною закриваєш двері. Данил.
Ай.
Хіба ні?
Ні.
Хіба, не доказуй, я бачив.
Неправда.
Правда, я все бачив.
Ні. Кульочок.
Кульочок помістилась.
Кульочок.
Кульочок, кульочок. От якщо ми ту обізяну зловимо сьогодні, вона поїде в кульочку.
Вона вся чи якась маленька частинка її?
Так, вся поїде, я куплю пакетик.
Слухай, я захотів подивитися на пеніс обіз'яни, це так має бути.
А, Мішка Фніфтер! На мене Мішка Фніфтер напав! На мене Мішка Фніфтер напав! Чи не напав? Я просто тікаю від когось. Ні, мені здається, він просто погарчав, я обісрався і почав тікати від когось. Один звук, і я його завалю. Опа! Чекай, чекай. Попався там. Я кусеп! Данил, я цю обойму вистріляв і ні разу не попав. Срана кеска.
Та я чую, що хтось за мною біжить!
Вона в мене. Вона в мене.
А. Да?
Бля, я долбойоб. Я такий кончений.
Фу, як мені добре на житті стало. Вона ж зараз до мене прибіжить, а я встигну підготовитись. Це ж буде фортеця. А там далі придумай продовження, як тобі подобається.
Боже.
Опа! Обізяна кричить. Ні, ні, давай я його з акумулятора вироблю. Як хороша людина. Як мені поставити акумулятор?
Слухай, вона прям жорстко хоче по
Я його хочу з акумулятора виробити. Так, вон тут вікна поломані вже, клас.
Дядя, я не смачний. Та я не смачний.
Реально, ти не смачний. Кому ти то доказуєш? Ми всі тебе їли по черзі, блядь. Так.
Твориться.
Що в тебе твориться?
Вона мене кидає як тряпку.
О, ну ти тряпка, поздравляю.
Ай, да.
Ти здох?
Да! Вона мене піднімає, кидає, піднімає, кидає.
Виглядає небезпечно.
Так подобається, типу, чайник мацати так. Щу, щу. Він гарячий, до речі.
Йому треба буде сказати, що я то все записую.
Я Вилку взяли.
Ємать, де воно здохло, де тотем?
Переріжу.
А, ну то нормально. Невелика різниця, мені тільки два тотема по дорозі треба знайти.
Блять. Не смачно. О, коротше, за те, що ти так довго будеш це робити, можеш, в принципі, мою М-ку забрати. Не знаю, ти не так різко повернувся, я думаю, ти там задав запитання, звідки в мене М-ка. Ну, я код сейфу знайшов, взяв М-ку. Вот. Ти заодно і М-ку візьмеш, і авапу, бо там, типа, авапа висить, ти її теж візьмеш. Вот.
Він прям мої думки читає.
Воно класно буде далі їсти. Бам. Їсти це прикольно. Бам.
Данил Амі Мандже.
Забавно якось. Рот вверх-вниз рухається. Вже забавно якось. Бля. Робаний хуй.
Даніл Амі Пеніс.
Не упало. Ти ще чуть кружку не перекинув, сука. Вот. Продовжуємо їсти.
Потім піду все помию. Я що посудомийку, щоб тут все мити. Та, звичайно. Дякую.
Тут коду нема, да?
Не мене.
А ні. Угу. Так, коду нема.
Прикольно. На що я сказав прикольно, я не знаю. Треба щось говорити, щоб скучно не було.
Шизофренія чек.
А кому? Мені щось скучно, я їм. Йому скучно, кому йому? Я не знаю, той нова пошта якась. Хоча ні, його мавпа носила, йому, напевно, весело.
Шизофренія.
Веселиться як може.
Бля, може реально йому скинутись на таблетки шизофренії?
Сука. Підофіл їбаний. Ще й причому зоофіл. Хоча то мавпа його носила, він ж дівчина. Тоді що? А як буде мавпа, яка любить людей? Людофіл? Ти рахуєш себе розумною расою? А чай? Нахуй я чаю поставив запитання, що він розумна раса. Єбать, чай махає головою, що він розумна раса. Ніхуя собі.
Да. Шизофренія пішла занадто глибоко в мозок. Походу, йому вже все.
А. Борозер.
А, що код?
Це реклама принтера мого.
Ну.
Принтер брат. Ну, типа по-братськи роздрукує щось. Вот. Ні, реально.
О.
Якщо є принтер брат, то є посудомойка сестра.
<laughs> Бля, яке ж ти тупе.
Ладно, п'ю далі чай.
На.
Іду мити посуд.
Посудомийка. А, ти вовк!
Включаємо нафіг воду. Ніхто не знав, що мити посуду треба воду. Це такий інтересний факт.
Данило, це посудомийка, яка робить туторіал.
Вот.
Це хто там?
Для тебе вона не буде такою набагато.
Біжить, біжить.
Добре, це вона не.
А. Блін.
Це ти? Ємать ти здох.
Немає ніякої тримачки, щоб мікрофон тримати.
Ємать ти здох.
Як я здох?
Весело.
<laughs> Весельчак.
Заходи.
О,
Ну все. Чому? Та здохни!
Що ти не
Ну я здох. А такий геніальний план був. Де мої всі аптеки, в мене таке запитання?
Я не їв. А біжить за тобою. Лучше. Це не повага до мене.
Вовк в жопу залізе, та. А, олень, бля, я вже. Ой.
Як ти сам себе надумаєш?
Що воно робить? Воно не попалося в той. В генератор. Для дегенераторів, це погано. Але ти ж мені не скажеш, якщо вона ззаді буде, правильно?
А чо? Вона ззаді тебе.
Угу. Так та інформація знадобилась. Я ще не був.
У мене дома. Ззаді, ззаді, ззаді.
Що це таке? А, ніж. М'ясний. Для м'яса. Чекай, мені здається, чи я тут був?
Так сказав, для м'яса.
Для м'яса.
Для м'яса.
Ні, я на болоті не був. Фух. Це погано. У мене патронів майже нема. І зато ми скоріш всього будемо. Це воно!
Я то думаю, що це стоїть таке волохате, бля. Привіт, мавпа, давай зустрічатися.
А, в мене теж лівий shift. То і то є параша.
Влупити йому в лице шокером чи не треба, Данил? Воно дихає.
Вона й дихає, що ти не робиться?
Мавпа, ти розумієш, що ти звідси втікнеш? Ну во стоїть! Шпала! Воно втікло, це погано. Якщо мавпа каже ква, то це не мавпа, це змія.
Запам'ятаємо десь.
Данил. Ти любиш життя алкаша?
Та.
Осуждаю.
Алло.
Я тебе спалю, я тебе спалю, Данил.
Алло. О. А може не треба?
Треба. Ти знаєш, скільки я...
А може ні?
Знаєш, скільки я нервів з'їм на те, щоб тебе воскресити?
Два.
Чотири.
Як чотири тотема, ну ти й не креативний.
Кожен тотем — це символіка мого нерва.
Поняв. Тебе нерви виглядають як череп,
Я тобі... Да.
то ти мутант якийсь.
Іди в сраку, алкаш. Та нехай мавпа стане.
Та ні.
Це та канатка, тому що більше варіантів нема. Ми можемо просто на канатці тікати туди-сюди і вбивати його. У нас більше нема варіантів, Данил, в тебе є якісь ще варіанти?
Бутерброд.
Ні, ну бутерброд зробимо з мавпи, коли ми її заб'ємо, а зараз... Ой, хто це біжить?
Це я.
О, ти чорний. А, ну ти забавний челік, підеш в президент.
До речі, може бути.
Якщо вона забагалась, давай чекаємо до 9-ї ночі, якщо вона до нас не прийде, тоді просто ліваємо. Нічка чарівничка. О, де мене не то в голові. Я вища обізяни.
Скажи кря-хря, блядь.
Кря-кря, motherfucker.
Сказав кря-кря.
Ура!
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 Все, мав. Блядь. Що ти мене страшиш? Данил, давай перед тим, як лівнути, ми попікаємо.